Наступний мінерал – данбуріт. Твердість сім нуль сім п'ять, щільність три нуль, блиск скляний. Ну, зразу покажу. Гемологам е, відомі два каміння з подібними назвами – Данбуріт і Дамбуріт. Тобто ми зараз розглядаємо з буквою Н. Наш. А є Данбуріт і Дамбуріт. <coughs> Не треба їх плутати, оскільки другий камінь, Данбуріт, є лише синтетичним корундом світло-рожевого або темно-жовтого кольору. Тобто Данбуріт – це натуральний камінь, а Дамбуріт – це, ну, синтетичний корунд. Данбуріт – це натуральний мінерал, боросилікат кальцію. Його назвали по місцю знаходженню Данбері у США, штат Коннектикут. Коннектикут. <clears throat> У природі зустрічаються блідо-жовті, жовті і жовто-бурі призматичні кристали данбуріту. Своєю формою і кольором вони нагадують топаз, хоча інколи зустрічаються рожеві данбуріти. Їх кількість окрас обумовлені різним мікродомішками. Прозорі кристали данбуріту використовують для огранці, і їх вартість набагато більша. Хоча їх важко знайти на, на прилавках ювелірних магазинів. Окрім США, данбуріти добувають в Мексиці, Швейцарії, Японії, Бірми і на Мадагаскарі. Інших назв немає. Знаки зодіаку не виявлено. Енергії чоловічі, ян, впливає на чару, е- чоло і персі. Чоло і персі. Верхній і середній рівень. <clears throat> Далі.
Лікувальні властивості. Данбуріт використовується для заспокоєння нервової системи, зменшення симптомів стресу, панічних атак та тривожних станів. Завдяки своїм розслабляючим властивостям він допомагає при безсонні, сприяючи глибокому та спокійному сну. Ну, ми розбирали, я не буду повторюватись <coughs> в минулих мінералах, <coughs> як воно може працювати. Деякі літотерапевти стверджують, що данбуріт, так, я зараз зразу помилки виправляю, підтримує процеси детоксикації організму, допомагаючи виводити токсини та очищати клітини. Ну, це тільки через еліксири. Хоча і прямий контакт може бути. Здатен стимулювати імунну систему та підвищувати опірність організму до хвороб. Хоча це менш поширено, але іноді йому приписують е, загальні властивості, що сприяють фізичному зціленню та оновленню, особливо пов'язані з нервовою системою. Впливає на печінку, жовчний міхур, знімає м'язові затиски і тонізує організм людини. Магічні властивості. Данбуріт сприяє глибокому духовному зв'язку, особливо з навними сферами та вищими планами буття. Він підвищує вібрацію людини, допомагаючи увійти в стан глибокої медитації та ясності. Камінь допомагає прояснити розум, поліпшити концентрацію та посилити інтуїцію. Він сприяє ясному баченню ситуації, допомагаючи знайти істину і розв'язати ілюзії. Данбуріт вважається сильним емоційним цілителем. Він допомагає відпустити старі травми, горе, смуток та образи, змінюючи їх почуттям спокою, любові та покращення та прощення. Камінь сприяє глибокому самопізнанню, допомагаючи зрозуміти своє призначення та прийняти себе таким, яким ти є.
Він підтримує в особистому зростанні та розвитку. Данбуріт має заспокійливу енергію, яка допомагає зняти стрес, тривогу та нервове напруження. Він сприяє глибокому розслабленню та покращенню сну. В езотериці його іноді використовують для допомоги у перехідних станах, включаючи процес вмирання, допомагаючи людині відчувати спокій та легкість. Перехідний стан – це більше стосується саме для е, медитації, коли е, ну, я не буду зараз, ми працюємо, ну, з мінералами, да, я не буду зараз поясняти, що таке процес вмирання. <clears throat> Скажімо так, процес вмирання – це те саме, що, ну, е, умиротворення, е, спокій, покій. Ну, саме коли ти відчуваєш спокій та легкість. При цьому, просто я роблю інші виводи, <clears throat> висновки. При цьому це означає, що мінерал працює саме як захисний. Тому що настільки поглибитись і зануритись, да, як правило, завжди заважають думки. Цей мінерал допомагає вам тимчасово закритися від думок. Ну, ми знаємо, що таке думки, да? Це голоса ззовні. І таким чином, в принципі, проходить. Цікаво.